Україна у шаленому матчі перемагає Ісландію та гарантує собі плей-оф чемпіонату світу. Сьогодні розкажемо, проти кого нам грати в майбутньому. Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Футбол України. Ну а власне збірна України подарувала нам нарешті шалені, в хорошому сенсі шалені емоції. Ми перемагаємо Ісландію, робимо фактично те, що нам потрібно було зробити. Ну і напишіть в коментарях, що Ребров зараз, геній чи не геній. Фактично так ми пожертвували грою проти Франції, зробили велику ротацію, але, напевно, тут ставка Реброва зіграла на повну, і тут потрібно віддавати йому належне. Повністю готові, свіжі, емоційно заряджені футболісти вийшли сьогодні на поле стадіону у Варшаві і зробили те, що мали зробити. Так, не просто, так, не без проблем, не ідеально, але на табло є результат два нуль. У підсумку ми займаємо друге місце і прямуємо до плей-офф чемпіонату світу, а Ісландія буде вже готуватися до наступного відбіркового етапу і свої проблеми нехай там вирішують. Ми ж давайте поговоримо, власне, про сьогоднішній поєдинок, а також, звичайно, про наступний раунд, тому що ми ще не у фінальній частині, є два поєдинки не менш важливі і не менш критично значущі для нашої команди. Про це сьогодні також, тож ви підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, а ми починаємо. Ну і розпочнемо, звісно, зі стартового складу, який, як і очікувалося, кардинально відрізнявся від того, що ми бачили у грі з французами. У складі залишився Трубін та, забігаючи наперед, Забарний, окрім Іллі, в обороні зіграли Миколенко, Матвієнко та Конопля. Вище Калюжний, Ярмолюк, Маліновський атакували ворота суперника Циганков, Зубков, Ванат. Розпочали команди доволі рівно, без розвідки пішли атакувати ворота одне одного, і перший супермомент створила саме Україна. Це не була якась яскрава комбінація, це Віктор Циганков взяв м'яч у свої ноги, змістився з флангу у центр та пробив за меж карного. М'яч летів дуже гарно, але, на жаль, влучив у стійку. Решта тайму пройшла у схожому стилі, оскільки нам це було більш необхідно, саме Україна в атаці була активнішою і загалом за перший тайм сім разів пробила по воротам суперника. Ванат пробував бити навіть п'ятою після передачі Коноплі, але все блокували або захисники, або воротар Олафсон. На початку другого тайму непоганий шанс мав Ванат, але нашому нападнику забракло майстерності. І направду не доводиться говорити про те, що малюнок гри якось у другій половині змінився. Ісландія спробувала більш активно розпочати і навіть провела кілька атак з ударами, але врешті Україна знову забрала м'яч під свій контроль, продовжувала кружляти навколо штрафного майданчика суперника. З огляду на дуже низьку лінію оборони ісландців та доволі організовану гру в обороні, створити щось надто небезпечне нам було дуже непросто. У середині тайму Циганков чи то навішував, чи то пробивав, але м'яч ледь не залетів у дев'ятку. Тут знову Відзначаємо Олафсона. Зігравши на підборі якісно та потужно пробивав Зубков, але не зумів покласти м'яч у кут. Якби той полетів трішки лівіше або правіше, навряд чи голкіпер зміг би щось зробити. Потому Ребров спробував збадьорити гру замінами. Ваната Ярмолюка замінили Яремчук та Шапаренка замість Маліновського, який отримав жовту, згодом вийшов Гуцуляк. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Ну і в підсумку ми ледь не пропустили на сімдесят сьомій хвилині. Ісландія виконувала подачу зі штрафного, і тут нагадав про себе Анатолій Трубін, виконавши просто фантастичний сейв, блискуче зреагувавши на удар з близької відстані і фактично залишивши збірну України у грі. Феєричний момент навіть два мав Роман Яремчук на вісімдесят першій, але вчергове говоримо про Олафсона, який виконав просто неймовірний подвійний сейв. Але за хвилину гол все ж таки прийшов. Олександр Зубков зумів замкнути дальню стійку після того, як м'яч туди скинув Гуцуляк. Після не дуже вдалого удару, давайте відверто, м'яч від стійки все ж таки залетів у ворота суперника. Після цього Ребров вирішив закритися, випустив замість Зубкова і Циганкова Сватка і Назарину, і кілька нервових хвилин ми все ж таки отримали, допоки не вдалося нам втекти у контратаку, яка перейшла у позиційну, кілька втрат, підборів, після чого знову на ударній позиції Гуцуляк. Після рикошету м'яч від захисника вдруге залітає у ворота збірної Ісландії. Ну і такий довгоочікуваний фінальний свисток пролунав і подарував нам перемогу та вихід до плей-офф відбору на чемпіонат світу. Ну і підсумкова таблиця після шести турів: ми другі, маємо десять очок, Ісландія позаду має сім, Азербайджан набрав один єдиний і, до слова, саме у грі проти збірної України у вересні. Ну а далі давайте про оцінки, хто ж сьогодні був найгіршим, хто був найкращим. За версією порталу SofaScore, найкращим був той, хто у другому таймі вийшов на заміну і перевернув цей поєдинок, Олексій Гуцуляк. Його оцінили балом дев'ять і нуль. Серед тих, хто вийшов із перших хвилин, найкраще відіграв Зубков, там сім і вісім, а Калюжний набрав сім і шість. Хускорт також найвище оцінив саме Гуцуляка, поставивши йому вісім і чотири. Сходяться вони в думках і щодо Зубкова з Калюжним, вони награли на однаковий бал сім і дев'ять. Найнижчу оцінку обидва портали ставлять Ярмолюку, Маліновському та Ванату, але оцінки тут розходяться у проміжку між шість і два та шість і дев'ять.
Ну і давайте далі до головного. Те, що могло би бути сьогодні головним, переноситься до весни, а саме відставка Сергія Реброва. Зараз у нас попереду плей-офф кваліфікації. І давайте, власне, про цей плей-офф зараз поговоримо, з ким потенційно нам належить там зіграти. Для початку розкажемо, що у плей-офф будуть розігрувати чотири путівки, за які змагатимуться шістнадцять команд, усі другі місця, а також чотири збірні через Лігу націй. Ці шістнадцять команд розподілять на чотири квартети, які і розіграють по одній путівці. Власне, щось подібне ми вже бачили минулої весни, коли боролися і успішно боролися за вихід на чемпіонат Європи. Є одразу і хороші новини: під час жеребкування із величезною ймовірністю ми будемо у першому кошику, тож уникнемо матчів із такими командами, до прикладу, як Італія, Туреччина та Польща. Окрім того, Україна буде сіяною, перший матч у нас проти команди із четвертого кошика, тоді як іншу путівку до символічного фіналу розіграють команди з другої та третьої корзин. Одразу зауважимо, що повної картини усіх корзин ми поки що не маємо. До прикладу, коли ми записуємо це відео, Італія грає з Норвегією, і, власне, вони там розігрують перше і друге місце, але ми пам'ятаємо, що береться до уваги перш за все різниця забитих пропущених, і для того, аби Італія стала першою, їй потрібно перемагати з різницею у дев'ять голів, тож, ну, ми розуміємо, що це фактично нереально, тож Італію вже можемо ставити на друге місце і відправляти у першу корзину. І фактично те ж саме стосується Туреччини та Польщі. Вони з вірогідністю у дев'яносто відсотків будуть другими. Щодо другої корзини, там ми маємо збірну Чехії, а також потенційно у ній Вельс, Шотландія та Словаччина. Щоправда, Шотландія розіграє пряму путівку на чемпіонат із Данією, а Словаччина з німцями, тому суперники можуть бути потенційно ще більш серйозними. У третьому кошику точно є дві команди, це Ірландія та Албанія. Під питанням поки Боснія та Косово, вони будуть змагатися з Австрією та Швейцарією. Ну і з четвертого кошика нам відомі три із чотирьох суперників – це Швеція, Румунія, Північна Ірландія. А от Македонія питання на сто відсотків ще не закрила. Додамо також, що матчі плей-офф відбудуться двадцять шостого та тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Україна перший матч зіграє вдома. І чи буде це для нас перевагою загалом, пишіть у коментарі. Ну а якими будуть наші суперники, ми дізнаємося дуже скоро. Жеребкування відбудеться двадцятого листопада та розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль. Ви зараз можете написати у коментарях свої прогнози на те, з ким нам потрібно буде розіграти одну із чотирьох путівок на світову першість.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, таким був матч збірних України та Ісландії. Які ваші емоції, пишіть у коментарі. Давайте загалом, так, ми ще не здобули путівку, але давайте поговоримо про груповий етап від одного до п'яти у коментарях. Давайте оцінимо той шлях, який пройшла збірна України. Пам'ятаємо ми і матчі умовно з Азербайджаном, але пам'ятаємо і сьогоднішню гру, тож діліться своїми емоціями у коментарях. Прочитаємо, нам буде дуже цікаво. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.